Оце от та демократія, яка негативно впливає зараз на війну. Тому що треба розуміти, що всі, хто хотів добровільно йти воювати, тим, кому за 18 років, вони вже пішли. І оці люди, здебільшого, вони підуть, їм навіть не обов'язково наказ давати, а це очевидний наказ. Якщо тебе поставили на позицію, ти повинен стояти до кінця, відбивати, поки не підійдуть резерви. І відходити тільки з команди старшого начальника. Але так, іноді в нас війська відходять, це теж треба розуміти. І це можна переламати тільки мотивацією. А яка може бути мотивація через там конфлікти і так далі, тому подібне. Тобто в нас система пропаганди не працює взагалі, а пропаганда – це не завжди погано, а пропаганда вона мусить бути, особливо коли країна в стані війни. У нас країна в стані війни. Там, це якщо там не юридично, але воно так є.
Ну, в зв'язку з цим є питання: за нинішніх умов свобода ЗМІ в умовах війни – це добре, чи треба все-таки прикрутити у нас?
Розумієте, якби в нас всі ЗМІ були незалежні, тоді я б сказав, що це добре.